Хвилина, народний депутат Олег Ляшко, прошу вас.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Законопроект, який ми зараз розглядаємо, демонструє абсолютну професійну недієздатність і неспроможність, і недолугість уряду Азарова-Арбузова. Нам розказують про те, що треба ліквідувати бюджетну заборгованість. Сума цієї заборгованості 4 мільярди гривень. Що ми бачимо натомість? Подивіться сьогоднішнє повідомлення в пресі. За 5 місяців з мільйона тонн нафтопродуктів, які продані в Україні, не сплачено 4 мільярди гривень податків. Чому не сплачено? Бо ці нафтопродукти продають фірми, які наближені до новоявленого олігарха Курченка. От відповідь на питання, звідки мільярди на купівлі "Кореспонденту" і інших засобів масової інформації і так далі. Тобто самі завозять по-чорному нафтопродукти, не сплачують податки, бабки собі в кишеню кладуть, а людям нате папірці, з якими в одне місце можна сходити. Тому я категорично проти прийняття цього закону в цілому, Володимир Васильович, для стенограми, і геть у відставку уряд Азарова-Арбузова.
Я так поняв, що за основу ви згодні. Поняв. Реструктуризація бюджетної заборгованості. Для прийняття за основу і в цілому з урахуванням пропозиції комітету. Прошу народних депутатів голосувати.
Є зауваження, ми зауважили проти.